Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні п'ятниця, 12 липня. Трохи підіб'ємо підсумки цього спекотного в усіх сенсах тижня. Навіщо Байден обзивав Зеленського Путіним? Що у нас по зброї за підсумками псевдоісторичного саміту? Скільки тих літаків летить, що ми маємо ними усіх бомбіть, і як закопують себе все глибше і глибше дна наші антикорупційні органи, які можна буде скоро замінити просто на поліграф. Ефект буде той самий. Розкажу чому. Але спершу нагадую, не забудьте натиснути вподобайку десь і підписатись на «Є питання» і долучайтесь з нами до збору для підрозділів БПЛА 12-го загону спецпризначення, які працюють на Харківщині і Запоріжжі. Їм потрібно допомагати робити дрони донатом на Монобанку чи придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми теж передаємо їм на ці речі. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Ну і поїхали. З головного героя тижня почнемо. Закінчився 75-й ювілейний історичний саміт НАТО у Вашингтоні. Всі мости побудували, і з результатами президент США Джо Байден вийшов на прес-конференцію. Саме цей виступ 81-річного президента з нетерпінням чекали аналітики, оглядачі, демократи і спонсори демократичної партії. Його поведінка і успішність промови на саміті мали або виправити фіаско дебатів, або остаточно підтвердити, що президенту час закінчувати із політичною кар'єрою. Загалом Байден добре відповідав на запитання і сам один провів всю 58-хвилинну конференцію, 50 хвилин з якої відповідав на запитання журналістів. Він показав загалом обізнаність у питаннях міжнародної політики і достатньо спритно формував репліки для журналістів, але зрештою все одно припустився декількох прикрих помилок, які йому не пробачили і не пропустили. В одному епізоді Байден епічно переплутав прізвище президента України і назвав його Путіним.
I've said before, Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way. That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better.
Thank you so much.
Зеленський віджартувався на це, та й сам Байден швидко виправився, сказавши, що він переможе Путіна, президент Зеленський, і що він, Байден, мовляв, дуже сфокусований на перемозі над Путіним, тому таке і ляпнув.
Не можна сказати, що така обмовка переконує в тому, що Байден не в змозі ясно висловлюватись чи має якісь когнітивні розлади. У того самого Трампа, який постійно тролить Байдена і за його вік, і за помилки з обмовками, не сильно краще. За останніх пару місяців Трамп сплутав Байдена з Бараком Обамою, Нікі Гейлі з Ненсі Пелосі, а Орбана з Ердоганом. Але для Байдена після провальних дебатів кожна така обмовка на вагу золота, адже кожен його рух, його поведінка, його слова під мікроскопом преси, виборців, однопартійців і донорів Демократичної партії, які з кожним днем все активніше відмовляють Байдена від участі в президентських перегонах. Крім обмовки з Путіним, на запитання преси, чи вважає він, що Камала Гарріс зможе очолити Білий дім, Байден знову обмовився, сплутавши прізвище віце-президентки зі своїм суперником Трампом, який таки може.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. So let's start there.
В цей момент Ентоні Блінкен на секунду опустив очі до підлоги, і на цей раз Байден себе вже не виправляв. Але ще одну менш значущу обмовку він все ж виправив, коли сказав, що отримав пораду від мого головнокомандувача, хоча потім сказав начальника штабу армії. Також Байден використав момент, щоб дещо принизити Трампа, як це робить Трамп щодо нього, коли розповідав, що після дебатів він, президент, мав щільний графік, на відміну від Дональда Трампа, який грав в гольф весь цей час. Наступний тиждень для президентської гонки і для обох кандидатів буде ще більш напруженим. Трамп має представити кандидатуру свого віце-президента. Республіканці проведуть свій з'їзд, де мають номінувати Трампа на президентство. Байден же має відвідати Техас і Неваду наступного тижня. В понеділок він прийде на інтерв'ю до каналу NBC, яке будуть транслювати саме в той час, коли буде проходити республіканський національний з'їзд у Мілуокі, де будуть висувати Трампа. Графік у Байдена досить щільний буде, з урахуванням новини, яка ширилась мережею після дебатів, що Байден нібито заявив своїй команді, що він має більше спати, і попросив о 8 вечора закінчувати його робочий день. На прес-конференції Байден, правда, пояснював, що чутки неправильно передали те, як це було насправді, і він мав на увазі розпочинати вечірні заходи трохи раніше, наприклад, не о 9, а о 8 вечора, щоб до 10 всі були вільні. Кримінального нічого в цьому проханні знову ж таки немає, але на тлі дебатів, приклад, з яким тепер порівнюють можливості обох кандидатів похилого віку, це прохання виглядає трохи як прояв слабкості. Після саміту НАТО і пари яскравих обмовок Байдена на прес-конференції ще троє республіканців публічно закликали Байдена знятися із перегонів. З обраних демократів статистика поки така: 17 з 213 членів Палати представників публічно сказали Байдену зняти свою кандидатуру і один з 43 сенаторів. Після прес-конференції на саміті НАТО додались Джим Хаймс, демократ в комітеті з розвідки Палати представників, конгресмен Скотт Пітерс та представник штату Іллінойс Ерік Соренсен.
Про політичні наслідки саміту НАТО для нас ми говорили вчора, тому сьогодні трохи про зброю. Американське видання New York Times в розпал саміту і за його результатами вийшло сьогодні з текстом про те, що Україна не буде готова почати масштабний контрнаступ або відвоювати у Росії великі ділянки своєї території до наступного року, оскільки обіцяні союзниками пакети військової допомоги надходять дуже повільно. Співрозмовники видання кажуть, що доставка обіцяної на саміті НАТО допомоги у вигляді ракет, бойових машин, боєприпасів і засобів ППО з Штатів та з європейських країн на лінію фронту займе тижні, якщо не місяці. А деяку з анонсованої зброї ще навіть не закуплено і не вироблено. Більшість обіцянок, взятих перед Україною на саміті НАТО, це довгострокові зобов'язання щодо безпеки країни протягом наступного десятиліття. Західна підтримка, казав виданню високопоставлений чиновник НАТО, виведе Україну на шлях, який дозволить відтіснити Росію наступного року, коли Україна дочекається, що надійде більше західної зброї і перекине більше власних військ на фронт. В найближчих півроку українська армія залишатиметься в обороні і в постійному русі на полі бою, що зрештою не дасть змоги досягти значних успіхів. Окремо видання звертає увагу на те, що західні лідери все ще роз'єднані в тому, чи може Україна застосовувати західну зброю по території Російської Федерації і в яких межах. Прикладом цього стала цими днями плутанина навколо британських ракет Storm Shadow. Це питання зрушило з місця після початку росіянами наступу на Харківщині. Низка країн дозволила після того бити Україні по військових об'єктах на території Росії з західною зброєю, але досі діє низка обмежень, зокрема на дальність ударів. Цього тижня новий прем'єр Великої Британії Кір Стармер, відповідаючи на запитання журналістів там у Вашингтоні, сказав, що Україна може використовувати британські далекобійні ракети Storm Shadow для ударів по військових цілях на території Російської Федерації. Його слова очікувано викликали ентузіазм і схвалення навіть публічно на рівні нашого президента, бо американці негласно встановили обмеження на застосування своєї зброї по Росії в межах 100 кілометрів від нашого кордону. І британські ракети, передані Україні, які мають дальність у 250 кілометрів, а лунали припущення, що нам могли передати і версії на 500 кілометрів, з ними наші збройні сили мали б набагато більше можливостей. Стармеру дякував особисто Зеленський, який написав у середу: «Вранці я прочитав про дозвіл на використання ракет Storm Shadow по військових об'єктах на території РФ. І сьогодні ми мали можливість обговорити практичну реалізацію цього рішення». Втім, вже наступного дня, в четвер, британське видання The Telegraph опублікувало матеріал, в якому йшлось про те, що Велика Британія насправді не давала Україні дозвіл бити ракетами Storm Shadow по території Росії.
Газета посилалась на пояснення свого оборонного відомства. Коментар прем'єра Стармера в тексті назвали незручним передчасним дипломатичним моментом і підкреслили, що Україна може бити британськими ракетами тільки по окупованих територіях, включно з Кримом. Також там відзначало, що Британія боїться вступати в конфлікт з Росією, і за даними їхніх джерел, Storm Shadow цього року для ударів по території Росії не використовувалась. А ось що сказав з цього приводу на полях саміту НАТО у Вашингтоні журналісту «Європейської правди» Сергію Сидоренку Девід Леммі, новий британський міністр закордонних справ. На запитання, чи може Україна бити ракетами Storm Shadow по віддалених російських аеропортах, Леммі відповів, що британці в останні дні обговорювали це з Зеленським і взяли на себе зобов'язання проаналізувати і зважити деякі ідеї. Але в оперативні рішення він вдаватись не хоче. З усього цього контексту можна, мабуть, обережно зробити припущення, що домовленості з британцями, можливо, певні вже досягнуті, але Кір Стармер озвучив їх перш, ніж вони були фіналізовані. Сподіваюсь, це так. Ще однією важливою заявою, що стосується зброї, стало оголошення в середу про те, що уряди Нідерландів та Данії за підтримки Сполучених Штатів вже перебувають у процесі передачі Україні американських винищувачів F-16. Одночасно Зеленський там у США, відповідаючи на запитання ведучого телеканалу Fox News в інституті Рональда Рейгана, оголосив потребу України у нових винищувачах у кількості 128 літаків F-16. Причому він назвав цю потребу не довгостроковою, а поточною, бо Росія щодня використовує проти України 300 літаків. Одночасно було сказано, що зараз є рішення лише щодо 10-20 винищувачів, але навіть якщо їх буде 50, це ніщо, так сказав Зеленський. Це викликало певну плутанину в і без того заплутаному і таємничому питанні, скільки ж реально буде тих літаків. До сьогодні публічно було заявлено про 19 літаків від Данії, 30 від Бельгії, 24 від Нідерландів і невідому кількість від Норвегії. Тобто загалом з озвучених оцінок могло йтись про цифру до 8 десятків літаків, які передавались би поступово і перші з них десь ось цими днями. За оцінками, з урахуванням того, що передача літаків різними країнами зав'язана на їхні внутрішні процеси отримання літаків на заміну, до кінця наступного року могло б йтись про приблизно 50 літаків. До озвученої Зеленським цифри у 128 літаків не вистачає таким чином майже 80. І в такій кількості вони є в розпорядженні лише однієї країни – Сполучених Штатів, які в принципі не були в захваті від ідеї передачі літаків Україні. Одночасно з цим Швеція буквально вчора заявила, що вона готова постачати Україні свої гріпени. І були готові і раніше, але Україна ухвалила рішення сконцентруватись в першу чергу на F-16.
Зараз міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що Швеція відкрита для продовження цієї історії і підкреслив, що це знову ж таки справа України, а не уряду Швеції. За оцінками, Швеція могла б передати Україні до 18 винищувачів. Ну і нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон не так давно пообіцяв передати Україні французькі міражі і підготувати пілотів для них до кінця цього року. Таким чином, якщо в Штатах щось кардинально не зміниться в їхній позиції по передачі Україні зброї загалом і літаків зокрема, то озвучену Зеленським потребу 128 винищувачів реалістично закрити хіба що усіма трьома типами винищувачів разом, чи принаймні наблизитись до цієї цифри. Незмінною за підсумком тижня залишається лише обіцянка, що в нашому небі перші F-16 будуть принаймні цього літа. На понеділок заплановано продовження скандальної історії зі зливами даних розслідувань фігурантам корупційних справ керівниками Національного антикорупційного бюро. І продовження це теж скандальне. Керівництво Національного антикорупційного бюро відмовилось допускати журналістів на засідання антикорупційного комітету парламенту, де директор НАБУ Семен Кривонос буде давати в понеділок пояснення народним депутатам з приводу ситуації зі зливами резонансних розслідувань, до яких може бути причетним перший заступник директора НАБУ Гізо Углава. Про це повідомила сьогодні голова комітету парламенту Анастасія Радіна. Вона звернулась до директора НАБУ Кривоноса із офіційним проханням щодо участі у засіданні журналістів, але у неофіційній комунікації отримала від нього відповідь, що це чи то недоцільно, чи то неможливо. Виїзне засідання парламентського комітету відбудеться в понеділок у приміщенні самого НАБУ. Радіна планує вести звідти трансляцію, а після засідання о 14:45 нардепи дадуть брифінг прямо під стінами НАБУ. Нагадаю, що йдеться про наступну історію. В травні, зараз вже липень, на адресу першого заступника директора НАБУ Гізо Углави, грузинського реформатора, який вже майже 10 років працює в НАБУ, пролунали звинувачення в тому, що персонально він і окремі співробітники бюро можуть бути причетними до витоків інформації з матеріалів розслідувань, фігурантам цих самих розслідувань, зокрема у справах, які стосуються президентського проекту «Велике будівництво». Про те, що в НАБУ завелись кроти, повідомили при цьому самі детективи. З моменту, коли директор НАБУ вперше дізнався про це, пройшло вже скоро як 3 місяці. Ніяких відповідей про те, хто, що, кому і як зливав, досі немає. Пару тижнів тому директора НАБУ Кривоноса вже запрошували на засідання антикоркомітету парламенту, але в день, коли він планував таки прийти на засідання, вийшло розслідування Михайла Ткача, яке натякало на те, що і сам Кривонос може бути причетним до зливу справ НАБУ.
В його випадку йшлось про спроби врятувати від розслідування чинного голову «Нафтогазу», а в момент, коли відбувався ймовірний злочин, міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова. Злочин, про який йдеться в матеріалах антикорупційних органів, полягав в тому, що функціонери міністерства Чернишова давали дозволи на землю і брали за це хабарі квартирами. В розслідуванні Ткача йшлось про те, що директор НАБУ нібито особисто дав вказівку не проводити обшуки у Чернишова, коли обшуки проходили у команди Чернишова. Олексій Чернишов дуже близька до Офісу президента людина. Зараз стоїть питання про те, що він може сісти в крісло міністра економіки, якщо чинного міністра Юлію Свириденко призначать головою Кабміну. В паралельній сюжетній лінії той самий перший заступник директора НАБУ Гізо Углава намагається втриматись на своїй посаді. Сьогодні Углава повідомив, що пройшов з власної ініціативи поліграф, щоб очистити, мовляв, своє чесне ім'я. І написав, що висновок поліграфу нібито свідчить про те, що він не причетний до витоків інформації слідства з бюро. В Центрі протидії корупції нагадали з цього приводу, що аналогічно на звинувачення реагували до Углави і інші скандальні персонажі, на адресу яких лунали звинувачення в корупції, державній зраді тощо. Наприклад, Олександр Дубінський, який зараз сидить в ізоляторі СБУ, пройшов поліграф на свою користь після звинувачень його та інших народних депутатів партії влади у корупції. Суддя Верховного суду Богдан Львов через поліграф доводив, що немає російського паспорта, хоча журналісти СБУ і суд встановили протилежне. Функціонер Міністерства оборони часів Резнікова Олександр Лієв, який є фігурантом справи про розкрадання зброї через Львівський арсенал, теж звертався до поліграфу. Прокурор Костянтин Кулик, який отримав підозру у державній зраді, теж свого часу пішов цим шляхом. І це далеко не повний список, коли різні невинні рафіки виправдовували себе завдяки поліграфу, написав керівник ЦПК Віталій Шабунін. При цьому він звернув увагу на те, що Углава проходив поліграф у того самого поліграфолога, що і суддя Богдан Львов, у Володимира Ведмідя. Нікому досі ще не вдалося очистити своє добре ім'я за допомогою поліграфа, натомість сама ідея дослідження на поліграфі дискредитується кожним таким випадком. Дубінський, агент Буратіно, в СІЗО, ймовірно, сяде надовго, його десятки квартир і автівок краще усіх поліграфів доводять усе. Богдан Львов, який намагався поновитись у Верховному суді, програв апеляційний суд. Йому відмовили у поновленні у Верховному суді, фактично визнавши таким чином доводи СБУ про його російське громадянство достатніми для його відсторонення з суду. Прокурор Костянтин Кулик, підозрюваний у корупції, державній зраді, втік з країни на початку вторгнення і переховується, кажуть, десь в Німеччині. Щодо Лієва триває поки що розслідування. Поки що, принаймні, триває.
Коротше, перевірка на поліграфії усіх цих персонажів, як на мене, просто дискредитує ідею перевірок на поліграфії як таку. Ну а НАБУ чим довше мовчить, морозиться, грається в поліграф замість проводити внутрішні розслідування щодо своїх власних кротів, не пускає журналістів на засідання. Чим довше все це буде тривати, тим більше НАБУ буде доводити, що йому є що приховувати і що там є що по новій реформувати. Чим ще лише більше підриває довіру в можливість подолати корупцію в цій країні, в принципі, яка і без НАБУ підірвана достатньо давно. З іншого боку, якщо керівництво НАБУ і Гізо Углава кажуть суспільству в очі, що вони поліграфом довели, що Углава не крот і проблем у НАБУ немає, і суспільство має на тому вспокоїтись, то на біса нам тоді НАБУ і Углава, якщо є поліграф. І вину, і невинуватість можна доводити поліграфом без усяких Углав. Ну і на сам кінець, коротко, цього тижня після річної перерви Україна нарешті отримала посла у тій самій важливій для нас Великій Британії. Колишній головком цього тижня приступив до роботи послом у Лондоні і вручив вірчі грамоти. Перемога України залишається головним пріоритетом моєї діяльності і діяльності посольства, написав він. Сподіваюсь, колишньому головкому вдасться бути переконливим в очах британців і решти партнерів в питаннях обмежень, літаків і далі за списком. Хочу нагадати скептикам, що на місці Залужного взагалі-то збирався бути Олексій Резніков. А саме місце посла у ключовій для нас державі порожнє вже рівно рік. Рівно рік тому, після попереднього саміту НАТО, було звільнено посла України у Великій Британії Вадима Пристайка. Це відбулось на тлі публічної суперечки через те, як треба дякувати західним партнерам за підтримку зброєю. Завтра, в суботу, ми опублікуємо новий фрагмент книги «Останній політик». В ньому якраз про те, як американці ще вчили Зеленського і Банкову дякувати публічно і чому це було і є настільки важливим для західних лідерів. А усі попередні фрагменти цієї книги про початок вторгнення, про підготовку і непідготовку до війни зібрали в окремий список, якщо пропустили. Це така собі читанка на ніч для дорослих. Посилання на список відтворення в описі під цим відео. Їх там вже 3, завтра буде четверте. А на сьогодні у мене все. Не забудьте підписатись на «Є питання» перш ніж піти, поставити вподобайку. Бережіть себе, підтримуйте військових, наприклад, донатами на 12-й загін спецпризначення. І побачимось завтра о 19-й. Спокійного вечора п'ятниці вам, п'ятниці 12-го, дощу вам, світла і тиші.